Вітаю, шановні телеглядачі! Підготовка дитини до школи. Рано чи пізно всі батьки стикаються з цим питанням. Як краще підготувати маля до наступного важливого етапу його життя – навчання в школі? Про це ми сьогодні поговоримо із вчителем-методистом Житомирської міської гімназії номер 3 Юлією Давиденко. Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, наскільки важлива підготовка дитини до школи і коли мають батьки вже замислюватися над цим питанням?
Дійсно, це дуже важливий етап в розвитку дитини. І ви знаєте, на своїх перших батьківських зборах, коли я зустрічаюся з батьками, як правило, це проходить за рік до школи, коли дітям виповнюється 5 років, тому що раніше в нас такої можливості немає. І на цих же зборах я батькам говорю про те, що бути батьками – це не тільки велика радість, велике щастя, це і велика відповідальність. І підготовка до школи – це повинна починатися в дитини саме з раннього дитинства, від її народження до моменту, коли дитина йде до школи.
А яким чином це має проявлятися, коли дитина ще маленька?
Ви знаєте, нещодавно я приїхала із 10-х всеукраїнських педагогічних читань гуманної педагогіки. І саме там мала можливість відвідати майстер-клас, який проводив для нас Паата Манашвілі. І це президент Міжнародного центру гуманної педагогіки. До того ж, він займається раннім розвитком і дошкільним вихованням. І саме на цьому ж майстер-класі він нам вкотре довів, що максимально активний мозок дитини саме у віці від народження до 2 років. Як правило, ми цей період чомусь завжди ігноруємо, так? Тому що батьки в цей час намагаються більше приділити уваги здоровому харчуванню дитини, здоров'ю дитині.
І думають, що дитинка ще не розуміє.
Так, дійсно, вони сприймають дитину як не зовсім розумну істоту, більше сюсюкаються з нею. А насправді це саме найсприятливіший період для розвитку мовлення і почуттів дитини. І дійсно ми втрачаємо цей період. А потрібно дитині в цей період дати максимальну кількість позитивних образів. Тобто не потрібно з дитиною сюсюкатись, дитині потрібно читати вірші, читати поеми, включати класичну музику. З дитиною потрібно розмовляти, гуляти на природі, вчити її спостерігати і розказувати свої враження від того, що ви побачили, що ви почули, ходити з дитиною на виставки. І не потрібно думати, що дитина абсолютно нічого не розуміє, що вона не усвідомлює все, що навколо неї відбувається. Вона просто не може вам повідомити про це, не може вам розказати.
Але якщо ви будете з дитиною саме так поводитися, якщо ви будете з нею так розмовляти, будете стільки приділяти уваги саме цій дитині, то ви побачите, наскільки яскравим, виразним буде її мовлення в майбутньому. І навпаки, якщо мовленнєвий простір буде обмежений, то відповідно таким і буде мовлення дитини. І, наприклад, я можу, як приклад можна довести саме той випадок, що є от сім'ї, які практикують вивчення іноземних мов саме з дитиною із раннього віку. Наприклад, якщо мама може вільно розмовляти німецькою мовою, там тато з дитиною спілкується виключно українською мовою, бабуся англійською мовою. І, як правило, ми знаємо, тому що це вже доведені факти, ці діти в 3 роки розмовляють вільно на трьох мовах. Це ще раз говорить і підкреслює те, що саме в цей період мозок дитини максимально сильний. І може Так.
А я ще хочу вас уточнити. А якщо це, мабуть, тоді, коли хтось з батьків досконало знає якусь мову, коли вимова правильна, мабуть, так?
Так, да, якщо він може вільно, так, дійсно, якщо він може дійсно вільно спілкуватися з дитиною. Є навіть садочки, які теж практикують цей досвід. Наприклад, в один день з дітьми спілкуються, вони чи проводять заняття суто там на англійській мові, на інший день там тільки українською, ще інший день німецькою. І, як правило, ці діти потім до 6 років без книг, без підручників, без якихось спеціальних занять вони вільно можуть розмовляти. І просто шкода, що ми оцей період втрачаємо, а він дійсно дуже важливий і велике значення в житті дитини може відіграти в майбутньому.
А власне підготовку до школи коли потрібно починати?
Угу. Ну, як я вже говорила, що, скажімо, весь дошкільний період – це і є підготовка до школи. І батьки мають у дитини розвивати уважність, спостережливість, вони мають вчити дитину бути допитливою, вони мають в неї виховувати цю любов до нового, щоб розвивати в дитині цю любов до пізнання. І, по суті, так.
Отже, я мала на увазі навчити читати там чи ще яким. Це не настільки головне, як навчити бути уважною, навчити мислити, так я розумію?
Звичайно, що читання це не є абсолютно обов'язковим при вступі до школи, хоча однозначно, що воно не завадить, тому що є свої переваги у раннього читання. Наприклад, якщо дитина починає рано читати, то відповідно вона починає раніше осмислено сприймати тексти. І якщо дитина в такому ж віці, тоді ж дитина зможе і пізнати такі чудові твори, які для неї написані, і Всеволодом Нестайком, Олександром Алесем, Чуковським, Маршаком.
А чи можна визначити оптимальний вік, коли вже можна починати навчати дитину читати, чи треба дивитися за самою дитиною?
Все залежить від того, наскільки і як ви будете дитині це підносити, да? Тому що всі заняття вони мають проходити з радістю, мають бути в позитиві. І якщо дитина це залюбки робить, то це можна починати, звичайно, і в 4-річному віці. Хоча є методики, наприклад, да, які в 2-річному віці застосовують, але однозначно, що потрібно бути добре ознайомленим з цими методиками. І однозначно повинна бути міра у всьому, щоб ні в якому разі не викликати відразу до навчання самої дитини.
Взагалі в дитині природно закладено потяг до пізнання, потяг до самостійності і потяг до дорослішання. І саме, скажімо, це потрібно використовувати, коли ми працюємо саме над розвитком дитини.
А можна тако по періодах, чи точніше, уже сама підготовка до школи, що дитина от обов'язково мала б уміти, щоб їй потім у подальшому було краще адаптуватися в школі і легше все давалося?
Ну, напевно, я зупинюсь саме на тих тестах, які проводять, як правило, практичні психологи, коли визначають рівень готовності дитини. Да? Тобто, яким же має бути цей школяр, і щоб він успішно війшов там у вир шкільного життя і щоб мав гарні результати. Ну, в першу чергу перевіряють, звичайно, що перевіряють пам'ять дитини. Із 10 слів дитина повинна повторити від 6 і більше слів, тоді рахується, що пам'ять дитини на високому рівні. Перевіряється чистота вимови, так, наскільки дитина може вимовити складні слова, як вона сприймає всі звуки, чи може їх відтворити. Розвиток мови перевіряється, це багатство. Ну, як правило, діти шестирічного віку, вони вже в їхньому словниковому запасі більше 3000 слів. Так, і вони, наскільки вони вміють цими словами оперувати, складати речення, розповіді за малюнками, це також перевіряється. Звичайно, що береться до уваги і довільна увага, тому що, як правило, дітям більше властива мимовільна увага, це, тобто вони сприймають і слухають те, що їм цікаво, да? Але ж ми знаємо, що в школі потрібно не тільки те, що цікавить дитину там в даний момент слухати, а і інший матеріал, тому довільна увага обов'язково має бути розвинена на потрібному рівні, тобто дитина має більше 10-15 хвилин зосереджувати свою увагу на потрібній інформації. Перевіряється також готовність руки до письма, наскільки вже готові дрібні м'язи рук дитини для того, щоб вже каліграфічно виводити літери. Також практичні психологи звертають увагу на уміння дитини діяти по інструкції. Наприклад, як правило, дають візерунки, і дитина має продовжити цей візерунок, щоб перевірити, чи дійсно в майбутньому там школярик зможе виконувати ті вимоги, які ставить перед ним вчитель. Розвиток логічного мислення, як правило, перевіряють, чи дитина вміє порівнювати, узагальнювати, чи може дитина виключити зайве, чи може вона, ну, наприклад, розташувати картинки, які пов'язані за змістом, в певній послідовності. Також це важливо. Просторова орієнтація, як правило, тобто ліво, право, там, зверху, знизу, під, над, такими поняттями дитина теж має володіти для того, щоб, скажімо, успішно вже опанувати програму. Також інформація про навколишній світ, обізнаність дитини, елементарні математичні навички, рахунок, в межах там 10. І, звичайно, що обов'язково оцінюється мотивація дитини, тобто перевіряється, чи розуміє дитина, для чого вона йде до школи, чи вона йде просто тому, що її приваблюють нові речі, скажімо, яскравий одяг новий, чи дійсно вона до школи йде для того, щоб пізнати нове, тому що така є вже на даний момент в неї потреба, і вона хоче над цим працювати.
А вже стосовно цього питання про мотивацію. А якщо дитина, наприклад, не дуже хоче займатися, яким чином можна її зацікавити? Чи є у вас якісь такі прийоми, які ми могли порадити нашим глядачам?
Ну, звичайно, всі знають, що для дитини шестирічного віку і до шестирічного віку ведучою діяльністю є гра, і виключно гра. Тому однозначно, що всі заняття, які ви проводите з дитиною, вони мають бути тільки у формі гри. Хоча це не обов'язково для того, щоб розвивати дитину в дошкільний вік, це не обов'язково мають бути спеціальні заняття. Да? Це можна робити на кожному кроці, це можна робити на прогулянці, коли ви разом з дітьми відпочиваєте, це можна робити, коли ви накриваєте стіл, тобто звертаєте увагу дитини, наприклад, там принеси стільки ложечок чи чашечок, скільки членів сім'ї, або, наприклад, а чого у нас зараз там більше, щоб дитина зразу ж порівняла. Тобто це потрібно робити в такій невимушеній обстановці, і ви навіть самі відмітите те, що абсолютно ніяких там зусиль вам не потрібно буде прикладати чи заставляти дитину це робити, тому що вона з задоволенням буде на це відгукуватися і робити. Наприклад, якщо ви на вулиці гуляєте з дитиною, то так само можна і математичні здібності її розвивати, крім уважності, спостережливості, про які я вже говорила. І,
По суті, дитина і не помітить, що вона вже чомусь навчилася і вже у грі.
Звичайно, що на цьому навіть не потрібно, скажімо, десь спеціально там створювати якісь умови, щоб її розвивати.
Акцентувати увагу, так.
Вони навколо нас завжди і кругом, так що це просто потрібно робити. І батьки повинні знати, що це не так складно, тим більше, що зараз дуже багато є додаткової літератури, вони можуть ознайомитися, мають доступ до інтернету, дуже багато є прикладів наведених, які конкретно вправи потрібно проводити для розвитку, наприклад, уважності, для розвитку спостережливості, для того, щоб у дитини розвивати логічне мислення, для того, щоб уяву розвивати, увагу і так далі.
А чи діє тут принцип «не нашкодь»? От чого не варто робити, щоб не нашкодити дитині і потім не перевчати її в школі?
Ну, звичайно, міра має бути у всьому, однозначно. Не можна з дітьми, ну, якщо це ігрова і така невимушена обстановка, да, то це може бути там на кожному кроці все, але якщо ви вже, наприклад, там сіли з дитинкою там щось пописати чи почитати, то однозначно, що, як я вже говорила, це має все проходити в позитивній атмосфері, в любові, скажімо, дитина має з великим бажанням це робити, тому що в іншому випадку дійсно, що можна нашкодити. І якщо ви навіть бачите, що в дитини щось не виходить, ні в якому разі не можна критикувати її, тому що дитина до 6 років вона не сприймає критику, вона це Тобто вона не може реально там оцінити те, що ви хотіли їй сказати там, по конкретному вчинку. Вона це сприймає тільки як, наприклад, образу в свою адресу, що це я поганий, що це я, значить, не вмію і це робити. І тоді в неї формується занижена самооцінка. Краще це робити десь, якщо вже, наприклад, ви вирішили навчити дитину там читати, але однозначно, що це робити треба тільки правильно, да, тому що чомусь батьки дуже часто, навіть коли приходять дітки, да, вони там називають літери нам повністю М, Н, хоча цього робити не потрібно. В шестирічному віці ми тільки читаємо букви, називаємо звуки і все. Тобто, ну, якщо навіть батьки вирішили це робити, вони там вже ознайомилися з методикою, все, то це краще робити маленькими порціями, а кілька разів там на день, ніж сісти одну годину і займатися з дитиною, поки вона вже не втомиться і не почне дратуватися.
І інтерес взагалі пропаде.
Да,
Так? А от якщо говорити про читання, все-таки, на вашу думку, краще готуватись до школи із фахівцем? Чи якщо ну, немає можливості, наприклад, там людина десь живе, де немає фахівця відповідного, і тоді вже вона сама бере на себе цю функцію, по суті, і на що треба звернути увагу? Те ж саме читання. Як зараз це все подається?
Ну, як я вже говорила, що читання, воно абсолютно є не обов'язковим при вступі до школи, да? Але, звичайно, що читання розвиває дитину, і чим раніше вона почне читати, тим, як я вже називала, вона раніше почне осмислено підходити до творів, так вона почне розуміти, про що вона читає. Звичайно, що таким чином вона буде отримувати матеріал для фантазування, якийсь досвід для свого дорослого життя буде отримувати. І ну, ще що хотілося б єдине додати до того, що, ну, наприклад, все-таки чому, на мою думку, краще, коли дитина йде до школи, що вона вже вміла читати, тому що читання – це школа взагалі, це і початок шкільного життя, це дуже важливий період в житті дитини. І бажано, щоб все-таки такий важливий період дитина починала з почуттям впевненості, що я це вмію, я це знаю, я це можу, ніж навпаки з почуттям невпевненості. Я не знаю, я не вмію, я не зможу ніколи цього зробити. Тому однозначно для дитини краще, щоб дитина все ж таки вже вміла складати склади і все. Якщо батьки ознайомлені, наприклад, да, як це чи я перепрошую питання ще раз, якщо можна.
Якісь практичні поради, от як зараз, від чого відштовхуються при навчанні читати?
Краще з чого починати, так?
Від звуку,
Да, звичайно, краще вивчити спочатку з дитиною голосні. Хоча, знову ж, методик тут є і підходів дуже багато. Все залежить від дитини, які вона, скажімо, сприйме і які буде для неї більш доступніші. Наприклад, можна розпочати, спробувати з того, що ви спочатку з дитиною вивчите літери, що позначають голосні звуки. Далі поступово ми починаємо знайомити дітей з літерами, що позначають приголосні звуки.
Вчимо дитину зливати склади із приголосними звуками. Дуже часто буває таке, що ви на одному прикладі от дитині це все роз'ясните, покажете, і далі дитина, знайомлюючись з новою буквою, уже сама вам починає ці склади складати. Дуже часто таке буває, тобто їй навіть вже не потрібно там окремо розказувати, там сказав «п», і вона далі пішла па, по, пу, тобто називає, і все, далі ці склади складає в слова, тобто без проблем. Буває, що не зовсім, скажімо, легко дитині йдеться, тоді дійсно потрібно вже підбирати інші способи. Да? Ну, це вже потрібно такі практичні, краще показати на дітях, да, як це краще зробити.
Тобто індивідуальний підхід має бути обов'язково.
Да, звичайно, однозначно має бути індивідуальний підхід, тому що є кілька способів того, як краще вчити дитину, але ще раз говорю, що ми починаємо з найпростішого, найлегшого, бачимо, якщо він не йде дитині, тоді переходимо до іншого.
А от письмо, чи тут трошки складніше і ця ситуація? Скажіть, будь ласка, чи варто вчити писати дитину, чи ми можемо тут тільки нашкодити?
Так, дійсно, що можна нашкодити дитині, якщо ми зразу дамо дитині ручку в руки і будемо вимагати, щоб там дитина писала чи елементи навіть самих літер, чи літери вже готові. Однозначно, що батьки мають свого часу, да, починаючи там із раннього віку, сприяти тому, щоб різні ігри, скажімо, з дитиною проводити для розвитку дрібних м'язів рук. Це і ліплення, і конструювання, це і нанизування намистинок, і перебирання круп, і все, тобто малювання, все потрібно починати з цього. І якщо ми будемо бачити, що дитини вже, скажімо, достатньо розвинена рука, можна вже починати пробувати давати їй там спочатку штрихування робити, далі там по пунктириках обводити, тому що зараз є теж багато додаткових там посібників для розвитку руки дитини для письма. Тобто це все теж потрібно робити поступово, тому що дійсно можна нашкодити і обов'язково при цьому всьому, якщо ви вже дали дитині ручку в руки, зошит, потрібно слідкувати за тим, як за положенням зошита, за положенням ручки в руках. Обов'язково це в першу чергу, за тим, як дитина сидить. Тому що завжди переучувати набагато складніше, ніж вчити дитину.
І я ще хочу зазначити, що от власне літери в школі, коли вчать діток, там певний порядок написання літери.
Так. Так, звичайно.
А вже потім, коли людина дорослішає, її почерк вже виробляється, і це далеко вже інколи буває від каліграфії, взагалі таке поняття, так? Тому чи отут, мабуть, не треба, так, якщо немає досвіду.
Да, скажем, краще взагалі з дитиною літери готові не писати. Можна друкувати по клітинках, це простіше набагато. І дитині це зручніше, більш доступніше. І, скажімо, можна якісь елементи літер прописувати, але самі літери бажано не давати. Я думаю, що цього буде шкільних років для цього буде достатньо.
Пані Юлія, на завершення програми, які б ви поради дали нашим батькам?
Саме. Так. Да.
От на що звернути увагу, чого не упустити і скільки часу, в принципі, от така ціленаправлена підготовка до школи має бути, уже я маю на увазі не увага, мислення, яке ми повинні виховувати і з самого початку, так? А вже така ціленаправлена, коли треба, можна звернутися до спеціаліста, наприклад, і який допоможе. З якого це віку?
Самопідготовку ви маєте вже конкретно.
Так, уже власне підготовку таку конкретну до школи.
Розумієте, ну дійсно, зараз дуже багато педагогів практикують підготовку там за рік до школи, так? Але якщо я ще раз хочу наголосити на тому, що батьки достатньо уваги приділяли розвитку дитини, так, і про те, що я говорила, про пам'ять, про мислення, і вчили дитину спостерігати, аналізувати, ну не буду знову повторювати це все, то спеціальної окремої підготовки дійсно не потрібно для дитини. Але хоча якщо ці ж заняття, скажімо, які проводять педагоги, вони саме побудовані з урахуванням вікових особливостей дитини, якщо вони саме розвивають ті критерії, про які я говорила, да, і про увагу, про пам'ять, про мислення, то дійсно, що вони не нашкодять в такому випадку ніколи.
І правильний підхід до.
Да, дійсно, якщо все буде в ігровій формі проходити, якщо вчитель не буде це переводити в урочну систему, а, скажімо, доступний для дитини, це все в формі буде проходити.
Це систематичні це завдання, заняття.
Звичайно, це буде така поступова підготовка дитини до того шкільного життя, щоб це все не було для неї таким неочікуваним та все новим, вона вже буде більш впевненіше себе почувати. То, скажімо, на такі заняття можна водити дитину, вони не нашкодять. Звичайно, тільки в тому випадку, якщо ж вже починають там дублювати програму першого класу, коли починають до дитини ставити вимоги, які надто складні для неї, то цього робити не потрібно. Да, і, ну, і ще вже так зрозуміла, що ми підходимо до кінця. Звичайно, що я єдине, що хотіла, щоб порадити батькам, і це більше, мабуть, буде навіть і не порада, як побажання таке, щоб побажання їм бути щасливими, тому що і цінувати сімейні традиції, тому що, як показали останні дослідження, які проводили влітку серед учнів, які успішно на високому рівні здали ЗНО, то саме 75% цих учнів це були учні, які традиційно святкують всі родинні свята. 80% учнів це були діти, батьки яких себе змогли реалізувати і почувають щасливими людьми. І 75% це були учні, які проживають разом з бабусею або дідусем, або ж принаймні щоденно з ними спілкуються. Тому будьте щасливими, тому що саме в щасливих сім'ях виростають щасливі і успішні діти.
Дякую. Дякую вам за цю розмову, за поради. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні в об'єктиві була вчитель-методист Житомирської міської гімназії номер 3 Юлія Давиденко.